Коли ми говоримо про Крим, то, звісно ж, однією з перших фестивальних асоціацій буде Kazantip. Фестиваль танцювальної електронної музики, який об'єднував довкола себе спільноту вільних людей, був одним із найбільших у Східній Європі. Проходив він у селі Попівка на мисі Kazantip. Саме звідти він отримав таку назву.
Kazantip – це е, супер топ, це країна щастя, це люди, які приїжджали і в повному угарі тусили там весь тиждень, спали на пляжі, в морі. Вся ця музика потім йшла у всі клуби і так далі. В нульових, типу десятих, е, воно повпливало на розвиток електронної культури, тому що там всі виступали. Це таке містечко свободи, яке, мені здається, потім розширилося. Ну, більше такий світогляд і розвиток електронної музики, тому що те, що там проходили, потім ці всі гімни Kazantip, вони всюди, всі все чули. Навіть зараз, типу, воно досі існує, і ти е, пам'ятаєш цю музику, колись вона там була, а ти е, зараз, типу, якась твоя хромосома там десь всередині досі цю мелодію знає.
Особисто я в підлітковому віці дуже любила дивитися програму «Дурнєв плюс один». І вгадайте, куди вони їхали влітку.
Сьогодні ми на закритті Kazantip.
Щоправда, зараз деякі фрагменти шоу не дуже проходять перевірку часом, адже на фестиваль приїжджали всі, в тому числі і росіяни.